На даний момент тут я виходив на Б Ч. За цей час я бачив три дрони, які ворожих, які працюють іменно на волокні. Було подавлення, але воно їх не стосувалося. На щастя, вони машини не дістали. Хлопці поїхали цілі, живі, здорові. Ну, трошки перелякані, але живі, здорові.
Дякуємо Івану та Іллі Дубіль, Максиму Стрибуну за надану допомогу для нашого підрозділу тридцять першої бригади. Слава Україні! Разом до перемоги! Надіємось на подальшу співпрацю.
Ми, бійці першого взводу е, безпілотних авіаційних комплексів е, «Вампір», висловлюємо щиру подяку професору Гейнріху Беннеру та об'єднанню Святого Лаврентія за надане обладнання для об- облаштування позицій, заряджання батарей. Е, Слава Україні!